Сьогодні ми маємо чудову неділю гарну. Знаєте, яка чи ні? Хрестопоклонна, так. Отже, з одної сторони, хрест це є для людини, ну, щось, ну, таке нерадісне дуже, так? Тому що <clears throat> людина розуміє, що це є терпіння. І, ну, люди не дуже хочуть терпіннями жити, але через терпіння, тобто без терпіння немає божественної благодаті, немає прощення також. Хтось може, мусить перейти терпіння, щоб отримати прощення. І той, хто перейшов за всіх нас, це Ісус. І тому цей хрест, на якому Ісус, Божий Син, був розп'ятий, цей хрест – це символ життя. З хреста йдуть проміння світла. Вони освітлюють землю. І коли ми своїми серцями будемо здатні бачити невидимі речі, ми будемо це бачити, тому що це світло йде постійно і безустанно. <clears throat> Свята Фаустина в своєму щоденнику писала ті свої різні зустрічі з Ісусом. І ось Ісус їй об'явив таку одну річ, що перед цим останнім днем, тобто коли прийде Він як суддя, за кілька днів перед тим всі світила зникли. Світила цього світу. Наступить морок, ясно, тому що світила, ну, перестануть світити. Як це буде, ми не знаємо. Але Ісус так сказав: і з'явиться в той час хрест на небі, і з нього, там, де були прибиті руки, ноги, підуть потоки світла на світ, щоб дати людям останній шанс повірити в Ісуса. Тому що Ісус знає, що чекає людей, які не приймуть Його. Він сказав, що краще було б не народитися. І тому Ісус все робить, щоб дати людям це світло, щоб їхні серця повірили. Але якщо ті серця людські відмовляться вірити, навіть ось такі, ну, прийняти такі знаки, значить для цієї людини дійсно морок лишиться. Вона лишиться, тому що вона хоче в цьому мороку бути. Вона полюбила морок, <clears throat> не розуміючи навіть. А якраз апостол Іван говорить в своєму, у своєму Євангелії, що хто Любить Ісуса, любить світло і йде до нього. А хто не любить, хто живе гріхом і не хоче, щоб світло освітило його душу, значить, він тікає від світла, не хоче прийняти. І те, що він тікає, він вже себе засуджує. Отже, хрест Ісуса – це наша сила. Ось як ми чули сьогодні слова апостола Павла, як він говорив до коринтян, але він говорить до всієї церкви Христової, що церква, хрест для нас – це сила Божа, для тих, що спасаються. А для тих, що гинуть, це глупота. Вони не приймають цієї сили Божої. Тому що те, що Боже, воно для людей цього світу, воно, ну, скажімо, неприйнятне. Але Бог перемагає мудри цього світу якраз не мудрістю, здається, здається не мудрістю, але насправді якраз Божа немудрість – це найбільша мудрість. І якраз Бог дав нам ту, здається, немудрість, тому що сина свого віддати на хрест – це по-людському немудрість. <clears throat> Віддати свого сина на захист батьківщини, багато матерів кажуть, це, це ні, ні, це дурна робота. І починають виписувати різні, шукати, як виписати якісь там, скажімо, папері, зробити того сина хворим, зробити дурним, нерозумним, лиш би, лиш би тут врятувати його, як здається, від того, якраз армії і всього іншого. <clears throat> Але те, це не є та дорога. Тому що каже Ісус, хто схоче врятувати своє життя, той його втрачає. Хто втрачає для мене Євангеліє, той знаходить. Все, що зробите одному з моїх найближчих, ви мені зробите. Все, що зробите для свого народу, ви мені зробите. Це Божа мудрість. Але людина хоче жити нараз своєю мудрістю. І та її мудрість веде в морок, бо тому що фініш буде дуже тяжкий. Але коли ми повіримо, каже Ісус, хто повірить в мене, навіть померши буде жити. А хто не повірить, той вже мертвий, тому що не йде до світла, щоб не виявилися його діла.
Отже, церква нам дає цю неділю, щоб ми в особливий спосіб усвідомили ціну нашого спасіння, усвідомили, чим ми можемо перемагати цей світ, якою зброєю? Саме Христом. Христом Ісусом. <clears throat> Той хрест, з якого течуть ріки живої води, і з якого б'ють джерела світла. Вся справа лише в тому, чи наше серце схоче прийти до нього, набрати цієї живої води, чи ми схочемо стати під промінням цього світла, чи ми шукаємо якісь інші світила, які не освітлюють. Каже Ісус, якщо це світло, яке у вас є темрява, то якою ж буде темрява? Тобто не всі світила освітлюють, але справжнє світило – це хрест Ісуса, яке освітлює нам дорогу життя, дорогу до неба. Тому що є багато цих доріг на цьому світі, багато тих світил різних, але є єдине світило. І єдина дорога, яка веде до життя, це дорога Христа, дорога Господня, дорога Божа. Коли ізраїльтяни йшли в обіцяну землю, вони несли за собою дух Єгипту. І тому всі полягли в пустелі. Тільки дві людини, які вийшли з Єгипту, зайшли у святу землю. Всі інші народилися в пустелі. І багато там випадків було, де Бог в різний спосіб карав. Але одне місце таке було, де люди весь час нарікали на Бога, що він такий несправедливий, такий жорстокий. Так їх вивів з Єгипту, не дав їм там біля казанів з м'ясом сидіти і все таке. І нарікали, нарікали. Богові, скажімо, по-людському так, терпець увірвався. І він насилає, дозволяє, щоб там посповзалися змії і їх трошки там прорідили, тих нарікальників. Так, і ті змії кусали, відповідно, люди вмирали. Дуже багато. І ті, що ну, щось усвідомили, щось зрозуміли, почали просити Мойсея, щоб Бо, ну, Мойсей просив Бога. І Бог дає їм рятунок. Велить зробити цього мідяного змія, повісити на цій перекладині, <clears throat> на тому хресті. Хто подивиться з вірою, він врятований буде. Тобто отрута зміїв не діяла, вона ставала безсилою. Коли людина підняла очі на цей хрест з тим змієм мідяним, прообраз Христа, Ісусового Христа. В майбутньому це ніби люди дивилися через цей видимий знак ну, на невидиму подію, яка мала стати попереду, розп'яття Ісуса. І ось ще не було того хреста, а вже люди рятувалися. Отже, вони подивились на хрест. Це була зброя проти смерті. Сьогодні ми вже знаємо про цей хрест. Ми вже його маємо. Ми можемо завдяки і з допомогою якраз його сили рятуватися від різних, різних ось таких небезпек, які не раз приходять. І навіть наших гріхів, і наших тих різних, може, нарікань подібних, як ті євреї нарікали. І що нам треба зробити? Підняти свої очі. Підняти на це світло, яке світить, ось те, що станеться колись в майбутньому, те, що Ісус сказав через свого Сина. Але сьогодні також того мороку не бракує. <clears throat> І ми можемо побачити, але очима душі, це світло, яке йде з цього хреста. І коли ми, наприклад, робимо поклін, в першу чергу, ми робимо Богові поклін, визнаємо Його силу. Це є наша вдячність Богові за, за ту зброю, яку Бог нам дав. Що силою Христа ми перемагаємо смерть. Коли ми озброїмося цим Христом. Людині, яка померла, дають, наприклад, хрестик. Це засоби, які нас захищають. Ми можемо вдома в себе мати хрест, частіше на нього дивитися і старатися отримати ту силу, яка там є. Не просто як матеріальна річ. Ось щось висить, ну, висить, бо так треба. Ні. Це є для того, щоб ми відкрили джерело живої води, яка має текти в нашому домі. В Хорватії такий звичай, що молодята йдуть, наприклад, до шлюбу, в нас кладуть на Євангеліє руки, а вони собі десь придбають розп'яття і з ним приходять. Яке хотіли собі придбали, з ним приходять на це вінчання. Кладуть руки на це, на, на цей хрест, на це розп'яття, священник благословляє так, як треба, і вони забирають його з собою. В себе там повішають на стіні, і, ну, так вони роблять. Вони моляться перед тим розп'яттям, згадуючи постійно, Щоб вони отримали на нього благословення на спільне життя. Щоб вони пам'ятали, що їхнє життя подружнє не раз є хрестом. Але щоб вони пам'ятали, хто їм може допомогти. І якою ціною вони спасенні, тобто дуже багато вони можуть роздумувати. Ісус їх врятував, Ісус прийшов врятувати сім'ю, подружжя, тому що подружжя було гріхом розбите якраз Адама з Євою. І вони розлетілися, прийшла смерть в їхню сім'ю, діти один одного вбили. Тому що люди згрішили, люди перейшли і відмовилися від Божої заповіді. І тепер Ісус приходить, бере це все на себе, вмирає на хресті, щоб вони зараз раділи взаємно своєю єдністю, своєю спільнотою, щоб вони могли це передавати дітям, <clears throat> ту правду, вчити цих дітей. І тоді їхні сім'ї дійсно наближаються до того взірця святої родини, яка нам дана також, щоб ми знали, що робити і як, як чинити, до кого звертатися. Отже, це є завжди для нас великий дар. І тих Божих дарів ми маємо дуже багато, тільки нам потрібно усвідомити, що ми маємо. <clears throat> Старатися, щоб наші серця прозріли, щоб вони побачили ті невидимі речі, але вони є реальними, вони є правдивими, тому що Бог через них хоче нам дати спасіння. Прощення гріхів, наприклад, скріпити наші сили, зміцнити нашу віру, зміцнити нас в надії, також, щоб ми зростали в любові, в служінні, в жертовності, тому що це завжди, завжди хрест на раз, служіння, наприклад, послужити комусь, аж до найвищої вершини, віддавши своє життя, як це роблять наші воїни, наші і батьки, і сини, і, і дочки. Отже, це ніщо інше, як дійсно, ну, рятунок свого народу ціною свого життя. Це дорога Христова. Може, дехто з них навіть не розуміє, але Ісус знає, можливо, це і їхня не раз дорога спасіння, не раз з них є дехто атеїсти, так і говорять. Тому що тут, ось, не знаю, є такі люди Франківські, які допомагають, ну, і пораненим, і військовим, які є в госпіталі, наприклад, і приходять до них, щоб дати нам вервичку чи щось інше, і відмовляються. Кажуть, ні, це, це не для мене.
Це їхнє право. Але вони своїм життям все одно роблять велику справу. Тому Бог, без сумніву, буде, ну, якось судити зовсім не так, як ми це бачимо. Е, можливо, ще не прийшов час того прозріння, можливо, але ось нам потрібно тої молитви, щоб навіть ті воїни, вони могли отримати другу частину, якби так, віру. Вони, їхній вчинок є, але треба, щоб цей вчинок прийняв Божий Син. Треба, щоб Ісус це прийняв, це життя прийняв. І треба, щоб ті люди повірили. То вони своє життя десь там кладуть за нас, а нам треба постаратись, щоб через нас прийшла віра до них. То вони мають один фронт, ми маємо тут інший фронт для них. Щоб це, скажімо, джерело сили Ісус, це хрест Ісуса, це світло з Христа могло десь пробитися через якісь хмари, невідомо чого їхнього, може, родинного якогось життя, може, якогось іншого, ми не знаємо. Ісус це все знає. Але це наша частка має бути, щоб ми не були в боргах перед Ним. І це не менший фронт, тому що коли люди своє життя ось так присвятять все, а не отримають неба, це може бути велика втрата. Треба, щоб вони отримали небо, тому що вони дуже багато для нас зробили. Захистили нас ціною своїх поранень, каліцтв чи навіть життя. І тому нам потрібно пам'ятати свій обов'язок цей, ось нашої молитви, віри, щоб Бог торкався тих душ, торкався взагалі нашого народу, щоб він не був народом атеїстів, але був народом світла. І коли говориться там воїни світла, це не просто воїни світла якогось такого, це щоб були воїни того Божого світла, бо не будь-яке світло є добре. Але саме те, яке дає життя. Світло, яке йде з ран Христових, з Його Хреста Святого. І тоді, коли ми почуємо, що ми також важливі, потрібні, і наша молитва потрібна, і наша не раз жертва, прийти до храму, може, не зайвий раз, але якийсь додатковий раз, по мірі можливості, щоб могти тут біля Ісуса випросити ласки Божої для тих, хто ще не пізнав Бога, як Божа Мати каже в Меджугор'ї.
Щоб ми там не судили дійсно тих різних людей, і навіть тих атеїстів не судили, але щоб ми сприймали як тих, які ще не пізнали Божої любові. Але вони пізнають через віруючих. Ісус, коли посилає апостолів, каже: ви світло світу. А що значить світло? Світло, яке вказує дорогу. Світло дає безпеку, дає тепло. І тому нести світло – це нести дійсно своїй душі ту Божу ласку, вірою перебувати на молитві, приймати живого Ісуса в Євхаристії, завжди визнавати Його своїм Господом, своїм Богом, Спасителем. І коли ми це робимо, і коли цього буде дійсно так, так як треба багато, тоді наша країна не, не зануриться в морок. Хоч це весь час боротьба з мороком, весь час. Тому що цей морок наступає з різних сторін, навіть з таких, що ми можемо навіть не усвідомити. Але ось не раз люди, які, скажімо, сім'я християнська, ходять до храму, сповідаються, моляться, приходять і каже, мій син малий, там п'ятнадцять років, каже, все, я до церкви не йду, я атеїст, все. Мама не знає, що робити. Ну, морок десь прийшов з різних сторін, добрався до душі і так скував душу. А цей морок душить душу. Це як змій, це є, про якого говорить Святе Письмо, який якраз людину в той морок кинув. І якщо ми подивимось якісь там ті різні, ну, такі дослідження, які люди роблять, науковці, скажімо, якийсь удав там, ну, свою жертву, чи якась змія, вона спочатку хоче її умертвити, задушити, поламати. І коли вже чуєш, що вона мертва, тоді з'їдає. Живого не з'їдає. Спочатку умертвляє і тоді їсть. Так смерть робить. Вона різними засобами хоче умертвити людину, а тоді поглинути. Але коли ми дбаємо, щоб в нашій душі було весь час життя Боже, тоді та смерть не зможе нічого зробити. Те, що каже Ісус, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. І тому найважливіше, щоб ми не своїми, скажімо, гріхами там сиділи, переживали, що там ні. Нам треба дбати, щоб в нашому серці було життя. Був Ісус, було Боже ім'я, щоб в нашому серці перебувала віра. Ось, і тоді смерть безсила, вона не може нічого зробити, тому що вона спочатку хоче умертвити. Чим? Різними залежностями.
Чим-небудь, до чого людина схильна, лиш б її задушити, а тоді поглинає. Ісус, коли приходить в наше життя, ми віримо, Він починає наше відновлення через прощення гріхів, наповнення наших душ своїм життям. І тоді нас виводить з того мороку, нас витягує і дає силу, щоб ми йшли, і це світло, це свідчення несли, свідчення. Свідчення свого спасіння, свідчення Божої любові, Божої перемоги, Воскресіння, Пасхи нашої. Бо це велика місія для кожної людини, від маленького до великого. Важливо, щоб ми усвідомили, що це є, знову ж таки, таке запрошення, послання. І це залежить від людини, як вона це сприйме. Це вона, чи, чи вона це прийме, чи вона, ну, не повірить в це і буде хотіти, скажімо, своєю дорогою йти. Ну, тоді не виконує тої місії і, звичайно, не послужить багатьом, щоб вони отримали це світло, яке так необхідне. Бо світло вказує дорогу, дає безпеку, веде нас, світло веде по дорозі життя. Тому нехай сьогоднішній день такий особливий поклоніння Христу Животворящому, Господньому Хресту. Ми могли знову і знову переживати своє оновлення віри, оновлення нашої надії на Господа, нашої любові до Нього, Його заповідей. Тому що Його заповіді – це не є, скажімо, тягар на душі. Це навпаки, Ісус говорить про ярмо, тобто Його заповіді, але воно є легким. Це не є тягар, це є легкість, тому що це ярмо Христове, воно нас починає нести, воно нас веде. Хрест Ісуса нас піднімає. Він не лежить нам на плечах. Він нас навпаки піднімає. Тому що Він має таку властивість не придавлювати і душити, а піднімати до вершин. І якщо ми довіримо Йому своє життя, якщо ми піднімемо свої очі на Нього, повіримо, ми почуємо, що наша душа стає легкою, і її перестають мучити ті різні е, наші чи якісь недотягнення, слабкості, чи якісь наші гріхи. Хрест Ісуса нас очищає і звільняє. Це наша сила і не тільки наша, для всіх тільки хтось приймає віру, хтось не приймає. І тому, щоб ми його не випустили з своїх рук, щоб ми його трималися дуже міцно, бо Він нас спасає. Ісус нам дав засіб. На ньому ми спасені, на ньому прощені гріхи наші. І тому, беручи цей хрест, ми в ньому отримуємо не смерть, а життя.
Отже, нехай це життя Ісуса нас і наповняє, зміцнює, щоб ми Його цінили, шукали цей Ісуса Хрест, прямували по Його дорозі і обов'язково знайдемо і зайдемо туди, де нас чекають, де нас люблять, де нам приготовили не те, що око не бачило, вухо не чуло і людині на розум не приходило. Тому що Бог знає, що приготовити, що людині потрібно і від чого вона буде щаслива. Бог досконало не знає. Лише нам треба повірити. Нехай ця наша віра не маліє, але завжди зростає. Слава Ісусу Христу!